Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Борсуківської сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної е, політики. Сьогодні у нас на засіданні присутні три члени комісії, відсутні у нас Світюк Назарій і Пальчик Віталій. В зв'язку з тим пропоную на сьогоднішній порядок денний винести п'ять питань. Першим питанням це буде призначення секретаря комісії у зв'язку з відсутністю Пальчика Віталія. Друге питання буде у нас про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступне питання про затвердження програми підтримки управління Державної казначейської служби України в Володимирецькому районі Тернопільської області з питань підвищення рівня кібербезпеки, інформаційно-комунікаційної системи та якісного казначейського обслуговування дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте пит-, <coughs> наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. І ще одне питання про затвердження стратегії розвитку Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з перспективи дві тисячі тридцять четвертого року та плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з її, е, реалізації. Отже, хто за такий порядок денний, прошу підтримати. Так, три за. Рішення прийнято. Отже, першим питанням буде це про призначення секретаря. В зв'язку з відсутністю Віталія Пальчика пропоную на сьогоднішньому засіданні призначити Олексія Сидорука. Хто за? Два за. Один утримався. Далі наступне питання. Проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись статтею двадцять три дев'яносто три сто три Кодексу України, постанови Кабінету України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану. Постанови Кабінету Міністрів України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дев'ятнадцять деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму вісім мільйонів сто тридцять три тисячі п'ятсот гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісімдесят тисяч гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму вісім мільйонів п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму вісім мільйонів вісімдесят три тисячі п'ятсот гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісімдесят тисяч гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму вісім мільйонів п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень. За головними розпорядниками коштів відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму вісім мільйонів сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. ка пе ка ве ка десять тридцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції вісім мільйонів п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень. КЕК двадцять один одинадцять заробітна плата шість мільйонів шістсот одна тисяча двісті тридцять гривень, КЕК двадцять один двадцять нарахування на оплату праці один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят дві тисячі двісті сімдесят гривень. ка пе ка ве ка п'ятдесят одинадцять проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту двадцять тисяч гривень, КЕК двадцять два вісімдесят два окремі заходи по реалізації державних генеральних програм на віднесення до заходів розвитку.
Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму десять тисяч гривень, К П К В К дев'яносто вісім нуль субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму десять тисяч гривень, КЕК двадцять шість двадцять, поточні трансферти органів державного управління інших рівнів. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму сто тисяч гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму сто тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму сто п'ятдесят тисяч гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму сто тисяч гривень та коштів, переданих з загального фонду до спеціального бюджету розвитку на суму п'ятдесят тисяч гривень. За головним розпорядником коштів Борсуківська сільська рада сто п'ятдесят тисяч гривень, К П К В К вісімдесят, сто тисяч гривень, К П К вісімдесят три сорок природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів сто тисяч гривень, КЕК двадцять два вісімдесят два окремі заходи по реалізації державних регіональних програм, не віднесені до заходів розвитку. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму п'ятдесят тисяч гривень, К П К В К дев'яносто вісім нуль субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму п'ятдесят тисяч гривень, КЕК тридцять два двадцять капітальний трансфер органів державного управління інших рівнів. Внести зміни в додаток один доходи Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток два фінансування Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток три розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток п'ять міжбюджетні трансферти на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток сім розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевої регіональної програми у дві тисячі двадцять п'ятому році додаток дається. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування міжнародного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Основне те, що нам додали освітню субвенцію вісім мільйонів п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень. Також залучаємо вісімдесят тисяч перевиконання на програму підтримки фізичної культури і спорту і на трансферти в державний бюджет. Прошу підтримати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Наступний. Про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Борсуківська сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в сумі тридцять п'ять мільйонів п'ятсот десять тисяч дев'яносто п'ять гривень вісімдесят вісім копійок, в тому числі загального фонду тридцять чотири мільйони вісімсот дев'яносто три тисячі шістсот сімдесят дві гривні шістдесят п'ять копійок, спеціальному фонду шістсот сімнадцять тисяч двісті тридцять три гривні двадцять три копійки. По видатках в сумі тридцять шість мільйонів тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень три копійки, в тому числі загального фонду тридцять чотири мільйони п'ятсот сорок тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень двадцять одна копійка та спеціального фонду один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч сто двадцять сім гривень вісімдесят дві копійки, згідно з додатком один шість. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Доходи виконали майже дев'яносто п'ять відсотків за підсумками шести місяців. Виконання у нас є, непогано. Ну і працюємо далі. Прошу підтримати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки управління Державної казначейської служби України в Лановецькому районі Тернопільської області з питань підвищення рівня кібербезпеки, інформаційно-комунікаційної системи та якісного казначейського обслуговування на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Сільська рада вирішила затвердити програму підтримки управління Державної казначейської служби України в Лановецькому районі Тернопільської області з питань підвищення рівня кібербезпеки, інформаційно-комунікаційної системи та якісного казначейського обслуговування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі програма, що додається. Фінансовий відділу Борсуківської сільської ради передбачити видатки на виконання заходів програми, виходячи з можливостей дохідної частини бюджету. Відповідальний виконавця програми інформувати Борсуківську сільську раду про хід виконання програми та ефективність реалізації заходів до першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Затверджує програму підтримки казначейства. Там у нас заплановано видатки в сумі десять тисяч гривень на закупівлю їм б-, комп'ютерного обладнання якогось недорогого. Прошу підтримати. Хто за? Три за. Наступний проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею дванадцятою, сто двадцять другою, сто вісімдесят шостою Закону Земельного кодексу України та перехідних положень Закону України про оцінку земель, розглянувши звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі, розроблений ТОВ «Захід Експерт», сесія Борсуківської сільської ради вирішила затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль цілих нуль дев'ять п'ятдесят чотири га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімсот вісімдесят шістсот нуль чотири нуль нуль один нуль чотири дев'ятнадцять, розташований за адресою вулиця Фольварочного, В сорок дев'ять, село Нападівка, Кременецький район, Тернопільської області, в сумі сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні, яка призначена для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з метою подальшого продажу у власність. Контроль за рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Е, і до нього також, е, це рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку. Тобто, е, є земельна ділянка і, е, експертна організація, яка була на конкурсній основі вибрана, оцінила її в сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні. Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження стратегії розвитку Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з перспективою до дві тисячі тридцять четвертого року та плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з її реалізації. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування України, про засади державної ре-, регіональної політики, розпорядження Кабінету Міністрів України від першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року про схвалення концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, методичних рекомендацій щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад, стратегії розвитку Тернопільської області на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки та державної стратегії регіонального розвитку Розглянувши звіт про стратегічну екологічну оцінку, беручи до уваги результати громадського обговорення та консультацій з органами влади, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, міжнародного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити стратегію розвитку Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з перспективою до дві тисячі тридцять четвертого року та плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з її реалізації, що додається структурним підрозділам та відділам Борсуківської сільської ради, комунальним підприємствам, установам та організаціям, враховуючи основні положення стратегії розвитку Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з перспективи до дві тисячі тридцять четвертого року та плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з її реалізації при розробці програмних документів та при плануванні своєї діяльності. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Затверджуємо згідно проекту рішення стратегію е, і план заходів на до дві тисячі двадцять сьомого року включно. Тобто план заходів буде перезатверджуватися з дві тисячі двадцять сьомого року. Це те, що ми плануємо робити і будемо пробувати реалізувати. Хто за? Прошу підтримати. Три за. Так, і ще одне питання, яке не було в проект включене. <coughs> Моя помилка. Це так само стосується цієї земельної ділянки, яке ми розглядали четвертим питанням. Е, Прошу ще включити в порядок денний комісії проект рішення про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення Линовецькому С Т. Прошу проголосувати про включення його до порядку денного останнім питанням. І зразу його вам зачитаю. Проект рішення про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення Линовецькому С Т. Керуючись статтею дванадцять, сто двадцять сім, сто двадцять вісім Земельного кодексу України, пункту тридцять чотири, частини першої, статті двадцять шість, тридцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду землі, Зак- Закону України про оцінку земель з метою сприяння соціально-економічного розвитку територіальної громади, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування міжнародного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики та постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, сесія сільської ради вирішила затвердити вартість земельної ділянки площею нуль цілих нуль дев'ять п'ятдесят чотири га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімсот вісімдесят шість нул чотири нуль нуль один нуль чотири дев'ятнадцять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що знаходиться за адресою вулиця Фольварочного В, сорок дев'ять С, Нападів, село Нападівка, Кременецької району Тернопільської області в розмірі п'ятсот сімдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень.